Привіт, друзі! З вами Наташа, і я живу та в'яжу у Канаді. І це відео про в'язання українською. Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами таким цікавим відео. Я вже дуже давно хотіла зв'язати собі таке плаття якесь, як плаття туніка, з якимись там полосочками, з якимись кольорами. У мене було дві пряжі, які вже в мене, я їх отримала подарунок прошлого Різдва, прошле Різдво. І ще докупила пряжу, яку я вам зараз покажу. Я вирішила зв'язати собі плаття туніку. І мені було дуже цікаво, якби зробити таке відео «Історія одної речі» і глянути, скільки часу в мене візьме зв'язати такий вироб. І я вам все покажу поступово, як я в'язала, як у мене що складалося. Та хочу поділитися з вами результатами. Пішли, подивимося, що в мене буде получатися. Зараз себе на екранах ви можете бачити пряжу, яку я вибрала для цього плаття туніки. А, трохи такої шерсті і трохи блистящої пряжі, яку я хочу використовувати. А, ці такі у мене сіренький та лісно-зелений колір, вони мені були подаровані ще прошлого Різдва. Але пряжа така м'яка, приємна, що я не хотіла її витрачати на шкарпетки. І так вона в мене лежала, і я тоді подумала, може я дозакажу такої пряжі ще і зв'яжу собі якийсь плечовий виріб. І так я і зробила. Коли у Hobbii були знижки, я знайшла собі чотири моточка такого світло-бежевого кольору і вирішила його використовувати як основний колір, а зелений сірий як допол... дополнительні кольори. Так що бежевий це колір нуль три, зелений двадцять п'ять, а сіренький це дванадцять. І це така восьминитка, там сімдесят п'ять процентів шерсті і двадцять п'ять процентів поліаміду.
Потім я також подивилася в своїх запасах і знайшла таку зелену люрексову ниточку, яку я вирішила додати до зеленої пряжі, тому що мені кажеться, що вони будуть дуже гарно виглядати разом. А для сіренької я знайшла такі паєтки сіренькі на поліаміді. А також в мене трохи заставалось таких паєток на хлопку, я вирішила їх також додати, тому що вони підходять під основний колір, і десь я їх там вив'яжу у цьому джемперу. Також мені такі маркерочки, пам'ятаєте, подарувала Оля цього Різдва, і я хочу їх використовувати, тому що вони такі різдвяні, такі красиві і будуть прикрашувати цей процес. Так що пішли приступати. Трохи поміркувавши, я вирішила, що мені тут не вистачає такого горчичного кольору. І я вирішила взяти цю пасму, яку я теж отримала з адвент-календаря в цьому році, і я вирішила з неї спробувати вив'язати горловину, тому що це меринос з хлопком, і я так думаю собі, що це буде дуже приятно до горловини. Так що почну з цього горчичного кольору і потім буду продовжувати щось придумувати. Так, тут ви в мене можете побачити це цілий час роботи. Але горловину прийшлось е, трішки <laughs> в'язати, розпускати, але е, зараз результатом я дуже довольна. Е, я вже вив'язую трохи росток по спині і буду продовжувати. Також хотіла ще додати, що горловину я вив'язувала, починала з більших спиць, а потім йшла до менших, менших, і тут біля самої шиї це взагалі в'язала на два і п'ять, і потім йшла знову до більших спиць, щоб воно біля горла лягало дуже е, красиво. Так, тут хочу вам показати вже два часа роботи. Як ви бачите, воно вже трошки побільше, сидить гарно, красиво в мене лягає, вроді б то нормально. В'яжу круглу кокетку, і це два часа роботи. Тут ви в мене можете бачити вже три часи роботи. Тут, де маркер, це два часа, і потім я продовжувала, і вже перша смужечка, ви можете її бачити, вона вже вив'язана, я її вив'язувала такими випуклими рисунками, щоб воно так трішки виділялося. І трохи вже зробила ще прибавочок і буду в'язати далі. Так що це у нас звіт по скільки я пров'язала за три години.
Тут ви можете вже побачити п'ять годин роботи. У мене вже є три смужечки таких, які я вив'язала. І ви можете бачити, що тут от було три години, чотири і п'ять годин. І в мене це по спинці, там, де йде росток, і в мене ще залишається трохи цих паєдок, і я хочу ще одну смужечку таку блистящу з паєдочками вив'язати. Я думаю, що це буде дуже гарно там. І також у мене я зробила ще прибавочки. І тут ви можете бачити, я вже поставила маркерочки для регланних прибавочок. Мені подобається кругла кокетка, і коли ще є пару регланних прибавочок, воно якби начебто сидить краще на моєму тілі. Так що буду продовжувати в'язати і поділюсь з вами своїми результатами. Так, тут такий момент, ви можете бачити шість часів роботи. І зараз в мене така мисль передвинути петельки на отакі от шнурки. <laughs> Я буду робити це вперше. Мені їх тільки подарували, і я хочу спробувати, чи воно якось получиться, якщо воно буде якось пересуватися, тому що в мене дерев'яні спиці, але я бачила якось завжди на металеві спиці, як воно переходить. Так що давайте будемо пробувати <laughs> передвигати це все. Не знаю, як воно піде. Вроді йде, не знаю, досі не спадає. Просувається вроді легенько. Так. Виглядає, як воно, наче складніше пересунути петельки на спицю, ніж на цей зелений шнурочок. Так що давайте будемо <laughs> пересувати і дивитися, що там происходить. Підкажіть, дівчатка, ви пробували вже такі шнурочки? Ви, вам страшно було передвигати першого разу? Чи ви так сміливою рукою все пересунули і навіть не хвилювалися? Тому що я страшенно хвилююсь, так тут маркери, треба їх якось акуратненько передвинути. Дуже цікаво. Ніколи такого не пробувала. Поставлю скоріше, щоб було скоріше видно цей результат, і буду передвигати.
Зараз ми біля моменту, коли треба відсоєдинити цього шланга <laughs> від моєї спиці. І як це зробити так, щоб ці всі петлі не повилітали. Так, я знайшла регланну лінію і зараз спробую відчепити його. Сподіваюся, що все пройде гладенько. О, якщо я нігтиком підцепила, то дуже легко зійшло. Це дуже гарно знати. Чудова штука. Достатньо швидко воно все перейшло. Це при всьому тому, що я так боялася страшно. Але, да, дуже цікаво, що я спробувала їх. Я знаю, вони бувають різної якості. Але, да, дівчатка, пробуйте, якщо вам цікаво, так от передвигати ці петлі на такий шнурик. Зав'яжу тут так, не знаю, чи це правильно, чи ні. Подивимось, якщо воно розпадеться чи ні. В общем, буду в'язати далі. Сьогодні в нас такий чудовий теплий день, що я вирішила піти на, на прогулянку. Трохи е, покажу вам трохи наш парк. Він знаходиться прямо е, в, в центрі города, але він такий виглядає, е, як начебто я виїхала на природу. Тут наша річка, вона така замерша, <laughs> красива. І я планую пройтись трохи і, може, даже посидіти і пов'язати своє плаття, тому що сьогодні чи плюс два, чи нуль. Дуже красиво, дуже тепло і приємно.
Ну що, я вже і нав'язалась, і нагулялась, і свіжим морозним воздухом надихалась, і тепер можна їхати додому <laughs> та відпочивати. Від дівчатки, <laughs> це я тут зі своєї кухні буду знімати увечері. Діти граються, відео, мультика дивляться, тому дуже-дуже громко там в мене на задньому плані, тому я запишу свій голос зверху. Якщо ви бачите, я вже завершила один рукав, і це взяло в мене дві години роботи. Трохи більш роботи взяло на те, щоб дов'язати манжета, ніж гнати лицеву гладь. Один рукав готовий, я цьому дуже-дуже рада, і сьогодні ввечері хочу розпочинати в'язати і другого рукава також, і, можливо, я його дов'яжу, а потім буду в'язати вже тіло, і хочу, щоб рукава були такі світлі, і далі тіло теж вив'язувати всю бежеву нитку, яка в мене є, а понизу вже пустити таку широку полосу зеленого та сірого. Але ще може в мене думка змінитися, бачите, як ці паєтки, вони так чудово блистять, але понизу я вже не хочу додавати блистящих паєточок, тому що хочу, щоб це таке плаття було, щоб я могла його круглий рік носити. Тому побачимось скоро вже, це бачите, у мене тут вісім, вісім годин роботи.
Так, перед вашими очима, та-дам, чотирнадцять годин роботи. А до рукави та до підрізів це було десять годин роботи, і тут же по тілу в мене чотири години, плюс це пряжа, яка в мене залишилася від цього бежевого кольору. Так що я планую її вив'язати і потім приміряти, і тоді прийняти рішення, що робити далі. Вив'язувати коротеньку резинку, чи длинну, чи що там у мене буде далі. Дуже мені подобається, як це все поблискує, як це все виглядає, як горловинка виглядає. Чудово. Так, хочу показати вам свій результат. В'яжу більшість ночами і трудно показувати це все. Хочу показати, що тут посадила собі два п'ятна кофем, пила кофе та пролила його. І тут ви можете бачити, де оця зелена бумажечка така, це в мене було чотирнадцять часів роботи, коли я вам показувала до цього. І потім я ще пов'язала до низу, оце все бежеве, це три часа роботи. Тому чотирнадцять плюс три це у нас сімнадцять часов роботи. Також я зараз переверну на переднє, наперед. Я вирішила розділити на цьому моменті перед та спинку і вив'язувати перед резиночкою один на один. Спочатку сіре пров'язала і потім низ зелене, і це оця резиночка по низу взяла в мене п'ять часів роботи. Тому також я вам казала, що хочу таке матове более по низу, але вирішила до зеленого все ж таки додати одну ниточку блистящої такої люрексової ниточки, щоб було таке ніжне поблискування по низу. Зверху я додавала, тримала блистяшку в три складення, так воно так блистить, бачите, трошки яскравіше. А по низу вирішила додати лише таку одну ниточку, щоб був такий дуже легенький блиск. А, так що це ушло в мене п'ять часов роботи на цю резинку. Я так собі думаю, що на спинку також візьме приблизно п'ять часів. Це як виглядає моє вечірнє в'язання. Я тут в'яжу на такому стульчику та нянчу собаку по ночам, щоб вона не гавкала.
Зараз, друзі, та-да! Хочу представити вам готову роботу, але вона ще не попрана. А, на все про все в мене уйшло двадцять сім годин роботи на цей виріб. Дуже я задоволена ним. А, дивно, що на спинку теж пішло на резинку п'ять часів роботи, а, хоч вона й длінша. І зараз хочу вам показати, як це на мені сидить, коли воно не попране ще, таке все скокожене, скомкане, щоб ви побачили результат уже потім після прання, як воно буде на мені виглядати. Все, хочу вам представити готову роботу, яка вже попрана. Вона стала більша, від горловини до низу там метр, і по ширині там у нас метр двадцять, так що такий оверсайз, оверсайз. І щоб підтримати таку тему різдвяну, як оці серпантини на ялиночки, я вирішила зробити такі серпантинчики, які, як наче такі брошечки, звисають. Але я думала їх зробити длиннішими, але так увліклась і вив'язала всю пряжу, <laughs> що на серпантинчики зовсім нічого не зосталося. Тому вони такі куценькі, але я їх прицепила, вив'язала не разом, я їх пришила, так що, якщо мені не сподобається, завжди можу їх зняти. І у нас сніг кругом, як і повинно бути узимку. І такий от у мене получився різдвяна новогодня така платічка, і я вам хочу продемонструвати його на собі.